Усім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні я в магазині Sinsay. Покажу вам, що є на полицях: одяг, взуття, сумки. Усім дякую за огляд, вдалого дня, приємного вам перегляду. Ось така новинка, шоколадна маленька сумочка на блискавці. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять, під замшу ціна така ж сама. Сумка чорна з бантиками для покупок чотириста п'ятдесят дев'ять. Така плетена зі знижкою двісті вісімдесят дев'ять. Маленька чорна м'яка екошкіра має два відділення п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ось такий варіант чорна, довгий ремінець, вона йде зі знижкою сто п'ятдесят дев'ять. Сумочки з тканини по двісті шістдесят дев'ять, бежева, є ще така сіра. Сіра на знижці двадцять п'ять відсотків від ціни. І чорна. Чорна двісті шістдесят дев'ять, бордова маленька, без жовтого цінника чотириста п'ятдесят дев'ять. Ось така з хустинкою на кнопці, бежева та чорна, довгий ремінець триста п'ятдесят дев'ять, шістсот дев'яносто дев'ять, сумочка під замшу. Рюкзак шістсот п'ятдесят дев'ять, чорна сумочка без цінника. Сумочка велика на ланцюжку, біла екошкіра шістсот п'ятдесят дев'ять, чорна шістсот дев'яносто дев'ять на блискавці. Ось така моделька шістсот п'ятдесят дев'ять. Черевички дев'ятсот дев'яносто дев'ять на маленькому каблучку, на вищому. Вони такі досить важкенькі, дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Взуття зимове, утеплене двісті сорок гривень. Такі черевики сімсот дев'яносто дев'ять. Кросівки на білій підошві сімсот дев'яносто дев'ять. Уги ось такі укорочені чотириста п'ятдесят дев'ять, вищі така ж сама ціна. Черевики чорні на флісі п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ці тисяча дев'яносто дев'ять також на флісі. На блискавці спереду тисяча сто дев'яносто дев'ять. Курточка з капюшоном шоколадна тисяча сто дев'яносто дев'ять. Пальто тисяча шістсот до два ікс ель, є капюшон, защіпається на блискавку, довжина максим. Таке світліше з капюшоном, ціна тисяча двісті дев'яносто дев'ять. Чорна курточка зі знижкою сімсот дев'яносто дев'ять. Капюшон не відщіпається. Рукавички сто шістдесят дев'ять, є ось такі на один пальчик, ціна триста сорок гривень.
Чорні жіночі, гладка м'яка екошкіра двісті двадцять дев'ять. Шапка дитяча з помпонами двісті двадцять дев'ять. Такі шапочки по сімдесят дев'ять. Капці кімнатні святкові двісті п'ятдесят дев'ять дитячі. Піжама чоловіча до два ікс ель двісті дев'яносто дев'ять, шорти та футболка котон. Піжама Грінч триста сорок гривень. двісті шістдесят дев'ять ось така котонова червона. Футболка жіноча з ведмедиками сто шістдесят дев'ять до два ікс ель. Котон. З котиком двісті шістдесят дев'ять. Сукня червона для дівчинки до сто сорокового чотириста дев'яносто дев'ять. Для хлопчика така кофтинка тепленька, ціна триста шістдесят дев'ять. Ось така блузочка на довгий рукав дівчача, всього дев'яносто дев'ять до сто сорокового. Піжама жіноча, штани та сорочка сімсот дев'яносто дев'ять до ікс ель. Халат жіночий теплий з капюшоном Грінч сімсот дев'яносто дев'ять. Прикраси для волосся сто дев'ятнадцять. Це для завивки волосся. Ціна двісті шістдесят дев'ять, шкарпетки шість штук упаковка двісті шістдесят дев'ять, котон шістдесят шість відсотків. сімсот дев'яносто дев'ять теплий светлик новорічний чоловічий. Такий ще є з оленями та ялинками за сімсот дев'яносто дев'ять. Жіночий червоний з котиком на флісі до два ікс ель шістсот гривень. Шарфики жіночі триста сорок один розмір. Навушники сто шістдесят дев'ять, є ще чорні. Дуже теплий та м'який светрик молочного відтінку. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять, є ще ось такий з косичкою плетений за п'ятсот дев'яносто дев'ять до ікс ель, сто відсотків акрил. Блакитний шістсот п'ятдесят дев'ять. До ікс ель, ось такий ще є блакитний. Ціна шістсот п'ятдесят дев'ять. Джинси з камінчиками шістсот дев'яносто дев'ять також, сорочка шістсот гривень. Чорна кофта жіноча з блискітками п'ятсот дев'яносто дев'ять до два ікс ель. Сукня за дев'ятсот дев'яносто дев'ять, цупка тканина на гудзиках.
Ось така кофтиночка за шістсот дев'яносто дев'ять з перлинками до ікс ель. Акрил сімдесят два відсотки. Теплий светлик шістсот дев'яносто дев'ять до ікс ель. Поліестер, акрил та поліамід. Червоний м'який светрик. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять. п'ятсот дев'яносто дев'ять коричнева в'язка. Блакитний з жовтим цінником, ціна триста вісімдесят дев'ять. Розміри два ікс ес до ікс ель. Акрил, поліестер та еластан. Ось такий симпатичний з чорними бантиками за шістсот дев'яносто дев'ять до ікс ель. Така блуза сіра за шістсот п'ятдесят дев'ять також до ікс ель. Бежевий шістсот п'ятдесят дев'ять. Міні-спідничка. Збоку блискавка сто вісімдесят дев'ять. Жакет без куциків з бусинками розшитий. Ціна шістсот дев'яносто дев'ять. Знизу є підкладка. шістсот п'ятдесят дев'ять м'який светр. Є світлий і чорний. Ось такий варіант, укорочений рукавчик. Тут гарно розшито камінчиками. М'яка тканинка на дотик. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять до ікс ель. Вовна п'ять відсотків. Цей також м'якенький на дотик чотириста п'ятдесят дев'ять. Від два ікс ес до ікс ель. Зелений п'ятсот дев'яносто дев'ять. І ще ось такий смарагдовий за триста вісімдесят дев'ять. Дякую вам, що дивились.